Вітаю на каналі Магія Таро. Що чекає Київ, Київську область до наступної середи з боку рашистів? Чи будуть обстріли? Скажіть, покажіть, що чекає Київ, Київську область до наступної середи. Королева кубків, дев'ять кубків, королева жезлів, сім жезлів, десять кубків, відкритий шлях. Ну, на жаль, дивіться, е, ситуація погана. Коротше, захист буде, захист буде потужний, намагатися будуть захищати з усіх сил, як тільки можна, але все одно щось прилетить. Я думаю, що це ці ракети «Кінжал», балістика. Їх буде не одна, їх буде більше. Ну, тут в мене чотири намальовано, але я не знаю, скільки точно, що ну, не одна точно, декілька. Ось, і що можливі жертви і смерті, руйнування і смерті. Тобто ворог планує дуже якийсь масштабний, сильний обстріл, вони зараз до нього готуються. І це може бути по цивільним, там, де люди живуть. Так. Заперечую негатив. Їм треба, щоб про це був максимальний розголос, щоб про це розмовляли, показували. І в них, ну, вони собі там десь в Росії скажуть, що вони такі класні, перемогли нас усіх тут, що вбили якихось цивільних. Заперечую, перекриваю. Вищі сили допомоги прошу для Києва, для Київської області. Відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани. Все зле лихе поверніть на голови росіян. Хай бомби, ракети ворожі, дрони ворожі вибухають там, де вони їх запускають. По Верховному суду буде так і так є. Що вони нам планують, хай з ними станеться. Буде так і так є. Божого захисту прошу для нас, для наших будинків, для наших дітей. Відведіть біду. Буде так. Ну, давайте ще раз подивимось. Так, дуже нехороші карти. Скажіть, покажіть, це, це балістика, напевно, бо ну, швидко, швидко, що воно прилетить, що все буде спокійно і дуже швидко удар. Скажіть, покажіть. Я не розбираюсь, це кінжали, це балістика чи не балістика. Така Так, і в потокі таке прийшло, що кінжал. Кінжали. Скажіть, покажіть, що чекає Київ до наступної середи. Чи у нас все буде добре, не буде обстрілу, всі будуть живі, руйнувань не буде. Чи це правда? Київ. Ні. Вісім мечів, ми жертви. Що можливі жертви серед цивільних. Буде удар, можливі руйнування в місті. Уміряність, шість жезлів. Уміряність, шість жезлів. Уміряність, шість жезлів кажуть, що ситуація перекрилась. Зараз вищі сили ну, втручаються в цю ситуацію. Щось буде змінено, що буде, не буде таких сильних наслідків, як в попередньому розкладі. Щось ми змінили. Але все одно удар може, ну, ще удар, можливі жертви. Давайте ще раз перекриємо. Що це не можна змінити? Заперечую, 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 заперечую вищі сили. Духи роду, янголи-охоронці призивають допомоги, прошу, відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани. Нехай бомби, ракети, дрони ворожі падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. По Верховному суду буде так і так єсть. Допомоги Божого захисту прошу, відведіть біду. Буде так. Так, давайте подивимось Київську область. Скажіть, покажіть, що чекає Київську область до наступної середи. Скажіть мені, будь ласка, з боку рашистів. Ну, також одразу руйнування, що з неба падає. Капець. Вночі руйнування будинків. Дев'ять мечів, летіть буде багато. Захист буде, будуть відбивати. Масований обстріл. Правосуддя, ответ будет. По території Росії наші будуть також бити. У відповідь. Прибираю негатив, заперечую, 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 заперечую. Вночі. Обстріл вночі. Заперечую, обирають, куди стрілять. Заперечую. Заперечую. Їм треба максимальний розголос про те, що вони стріляють. Кошмарить будуть. Впливати якось на суспільство, на своє і на західних партнерів.
Прибираю негатив, знімаю нулю і все зле лихе повертаю на голови росіян. Божого захисту прошу. Відведіть біду, нехай бомби, ракети, дрони ворожі падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. Все зле лихе поверніть на голови росіянам. Нехай то, що вони по нам стріляють, вибухають там у них при запуску на території Росії по Верховному суду буде так і так єсть. Тож, такий вийшов розклад. Тримаємося і до зустрічі на каналі.